Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
З вас двісті п'ятдесят гривень.
Скільки? Та за такі гроші в вашій аптеці повинні стриптиз танцювати.
Вибачте, будь ласка, допоможіть. Треба глюкоза, бінти, вата, ще якісь препарати, які зупиняють кровотечу.
А що трапилось?
Ой, там велосипедист перекинувся, у нього кровотеча, а швидка не їде вже годину.
Добре, добре, зараз, зараз.
Швидше, будь ласочка.
Ми не швидка, ми аптека. У нас тут не поспішають. Так, майже все. І ще ось це.
Скільки з мене?
З вас вісімсот двадцять гривень.
А у мене тільки сто гривень.
Ну як це? Що ж ви зі ста гривнями пішли людину рятувати?
Ну, я ж не думала, що...
Ну ми ж не банк, ми приватна аптека, кредити не даємо.
Та допоможіть, будь ласка. Давайте я вам свої сережки віддам. А?
Сережки?
Ага.
Ну, це якась біжутерія. Гривень на сто тягне.
Браслети. Ось. Один, другий.
Ну, це ще сто гривень.
Сумка. Дуже класна.
Якийсь Китай. Ну, припустимо, ще двісті, але ж цього мало.
Ну, знаєте... Ай, беріть пальто. Цього буде достатньо?
Ні, воно якесь поношене.
Ви...
Ще двісті гривень.
Вибачте, але... Що мені знімати? Ай! Забирайте мою блузку. Все? Що?
Ще сто гривень.
Слухайте, ну я так гола залишуся.
Але ж там людині погано.
Чорт! Крахобори!
А що? Так можна було?
Вам ні. До речі, з вас п'ятсот гривень.
Ти ж казав двісті п'ятдесят.
За стриптиз доплатити доведеться.
Е, ні, я ліпш натурою.
Ні, дід. Дід, ні. Воно ж мені сниться буде.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Бабуся, поки ви йдете, можете замовляти, бо це буде довго.
Нічого не чую. Зараз підійду, замовлю.
Як я одразу не здогадалася. Доведеться чекати.
А?
Доброго дня! Що вам, бабуся?
Мені, будь ласка, пів таблетки анальгіну.
Може, візьмете пластиночку, а?
А ти пенсію мою бачила, пластиночку? Порозкрадали країну. Вже, вже не, не то, щоб на ліки, на хліб не, не, немає. Гади, паскуди. Я, щоб вони...
Все, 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 я зрозуміла. Половинку так половинку. З вас тридцять сім копійочок.
Скільки?
тридцять сім копійочок!
Чекай, чекай.
Угу.
Чекай, чекай. Чекай, чекай.
Угу.
Чекай, чекай.
Угу. Ну, нарешті.
Чекай, чекай.
Блін.
Чекай, чекай.
Угу, чекаю.
Чекай, чекай.
О, так у вас дуже багато грошей, а ви кажете, нема.
Багато. Це квартплата, це електроенергія, це газ.
Угу.
Все. І більше немає. Ні копійки. Ага, і що робити?
У мене для вас є пропозиція.
Бабуся.
Чекай, чекай. Чекай, чекай. Чекай, чекай. Уважно слухаю.
Бабуся, вам дуже пощастило. Тільки у нашій аптеці є нова опція кредити на ліки. Прошу вас оформити кредит.
Ніфіга собі.
Угу.
Кредит?
Ну, просто на кожному кроці є аптеки і банки. От ми і вирішили поєднати. Ми перша в Україні банк-аптека.
Хо-хо-хо.
Так, давайте.
Так.
От ви вирішили брати кредит на...
На пів таблетки анальгіну.
Угу. Тобто сума кредиту тридцять сім копійок. Правильно? Правильно.
Так.
На скільки років?
Ой. Не знаю, <laughs> я й не пам'ятаю, скільки мені років.
Давайте порахуємо.
Так.
Скільки грошей ви можете віддавати кожного місяця?
Угу. Чекай, чекай. Чекай, чекай. Чекай, чекай.
Угу.
Чекай, чекай. Десять копійок.
Тобто по десять копійок на місяць ми отримаємо е, термін а, три місяці сім днів.
Угу.
Переплата вийде е, тисячу гривень. Угу.
Ого, це забагато. А, а якщо п'ять копійок на місяць?
Тоді, тоді п'ять копійок на місяць, сім місяців. Переплата буде п'ять тисяч гривень.
Так. Чекай, чекай. А якщо
А?
оформляєш кредит на п'ятдесят років і платиш нуль цілих одну десяту копійки на місяць.
Так.
Переплата п'ятдесят тисяч гривень. Але ж на п'ятдесят років. Ай, скільки тобі рок... років?
Сімдесят п'ять.
Ну, а кредит на п'ятдесят.
А! Так що його можна і не повертати?
Майже.
Добре, оформлюй.
Ну ось.
Ой, спека неможлива. Ой.
Добрий день.
Добре.
Дайте мені, будь ласка, все, що вона каже.
Що вона каже?
Що ви бачите?
Ну і бачу, бачу, у тебе проблеми з нирками.
Дайте мені щось для профілактики нирок.
Шановний, тут не лікарня, це аптека. Тут треба якось конкретніше.
Ай!
Що конкретно?
Угу. Зараз що конкретно нічого не бачу. Нічого не...
Може, вам щось для очей дати? А?
Ай, мовчи! Рот твоя говорить. Бачу, бачу! Зараз мені треба папір і ручка, зараз напишу, бо я таке взагалі не вимовлю ніколи.
Ось. Будь ласка. Так, котопердин. Є такі в нас. Ось, будь ласка. З вас дві тисячі гривень.
Ого, так дорого!
Тихо мені, здоров'я найважливіше в житті. Зараз ще бачу, що у тебе проблеми зі шлунком. М.
А може, це вокзальна шаурма? Нічого такого.
Шаурма то фігня в порівнянні з тим, що я бачу.
Дайте мені щось для шлунку.
А, <laughs> щось. Конкретно що?
Бачу назву, яку не вимовлю ніколи. Давай папер, ручку.
Будь ласка.
Ось.
Так, мишко пісін. Ось, будь ласка. Ще п'ять тисяч гривень.
Скільки?
Здоров'я дорожче бери.
Добре, давайте. А подивись, чи не буде в мене дітей найближчі два роки.
Хм, ми вже на ти. Тоді, красунчику, будуть в тебе діти через рік.
Дайте пачку презервативів.
А, звичайно, будь ласка. Ще п'ятдесят гривень.
Тепер будуть?
Бачу, що будуть.
Ви що, мені браковані презервативи дали?
Ні, просто тобі не вистачить однієї пачки, бери дві.
Давайте ще.
Ну, будь ласка.
Що ще бачиш?
Бачу, бачу! Пакет бери, бо тобі так зручніше буде нести це все.
Пакет давайте.
Добре. Так.
Скільки всього?
З вас сім тисяч сто п'ятдесят гривень.
І мені п'ять тисяч за мої послуги.
Але в мене картка.
Не проблема, в нас є термінал.
І у мене також термінал.
Будь ласка.
Води пін-кода.
Це?
М-м. О, чек я тобі потім пришлю почтою.
Угу.
Не хворійте, до побачення, заходьте до нас ще.
Дякую.
До побачення, красунчику.
До побачення.
О,
Що то було, а? Скажи мені.
що?
Як можна не запам'ятати? Котопердин.
Тому що мені здається, що то бердикотин.
Який бердикодин? Це від паління. Ти могла б йому щось впарити таке, що в нього там чоловіче здоров'я якесь хромає, чи ще щось таке. Ми б більше б грошей з цього взяли.
Знаєш що? На, на, перуху і сам, сам бери і роби з себе дурня. Я свою денну норму вже виконала.
А що ти думаєш, не зроблю? Я на театральний тричі не поступив. Диви.